Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні, дівчата і хлопці. Будемо готувати, як завжди. Ми тільки то й робимо, що готуємо, готуємо, не перестаємо. Ну, люблю я готувати. Е, дивіться, їсти, до речі, теж люблю. По мені видно, правда? Дівчатка, сьогодні ми будемо готувати. Я не знаю, як це назвати. Макарони з кабачка чи овочі з куркою. Ну, таку смачну, легку страву я би назвала легкою, але дивлячись, що туди додати. От, і дивіться, що нам для цього потрібно. Я маю одне куряче філе, таке гарненьке філе, один кабачок молоденький, звісно, який він ще може бути молоденький, двісті п'ятдесят грам кабачок заважив нам, дві помидорки, в'язочку петрушечки, за бажанням зелень, сто грам сиру твердого, в мене пармезан, чайну ложку з вершечком паприки, чайну ложку сухого гранульованого часнику, велику столову ложку домашньої жирної сметани. Можна, дівчатка, замінити вершками. Дивіться, що у вас є. Звісно, як додасте вершки, це буде менш калорійно. От, в мене є сметана, я використовую сметану. Грам, е, тобто мілілітрів, сімдесят-вісімдесят рослинної олії для обсмажування, сіль і чорний мелений перець за смаком. І дивіться, що ми зараз будемо робити. Звісно, бачите, дивіться, яке в мене гарненьке таке філе. Е, звісно, ми собі поріжемо філе кубиками. Дивіться, я вам розкажу і зараз буду робити. Філе ми собі поріжемо кубиками. Тут уже дивіться, які кубики ви любите, більші, менші. От. На свій смак. Філе кубиками. Помидорки можете взяти чері, якщо маєте маленькі, і порізати, звісно, на половинки. Це також, як ви любите. Я буду різати такі помидори також кубиком. Е, наш кабачок буду терти на таку ось терку для моркви по-корейськи, щоб він такий був гарний. Оце все понарізаємо і тоді перемістимось до плити, будемо готувати. Дівчатка, на пательню наляли олії, грам п'ятдесят-вісімдесят, я на око. І е, додаємо нашу курочку, обсмажуємо хвилинок вісім, дівчатка. Не забувайте помішувати на великому вогні. Обсмажимо, продовжимо.
Дівчатка, не сказала, як курка побіліла. Обсмажуємо, я кажу, сім-вісім хвилинок. Як курка побіліла, дівчатка, присолюємо собі за смаком і приперчуємо чорним меленим перцем. От, а далі продовжимо. Дівчатка, обсмажили нашу курку, тобто наших сім-вісім хвилинок. Додаємо кабачок. Чекайте, бо хочеться все вигорнути. От. Бачите, такий у мене гарний потертий на терочку. Додаємо наші помідорки. От. Вимішуємо кабачок, помідорки, наше м'яско. Гарно вимішуємо. От, дівчатка, накриваємо на цьому етапі кришечкою. І знову ж таки хвилин шість-сім під кришечкою. Ну, помішуємо час від часу. Так, підсмажили ми. Дівчатка, тобто протушкували під кришечкою. Додаємо нашу сметану. Е, дивіться, е, газдині, що хочу сказати. Хто е, хоче заморочитися, <laughs> хто у нас дуже е, любить все гарно і правильно, можете обдати помидорки кипятком і зняти шкіру, бо в таких помидорах шкіра досить тверда. Якщо ви будете використовувати чері, звісно, там шкіра набагато ніжніша. О, дивіться, який зразу гарний колір у нас від паприки набрався. От, мішаємо, щоб нам розійшлася сметанка. Якщо ви дольєте вершки, то вам, звісно, цього не потрібно буде робити. І так само кабачок, дівчатка, я порізала його на дрібну терку. Ну, на таку, як морква по-корейськи. От, п'ять хвилинок з сметаною. А якщо ви будете нарізати і руками соломкою, то то у вас буде грубше. Але за цей час е, приготування такої страви займає двадцять хвилин. Ну, двадцять-двадцять дві, не більше. Ну, не рахуючи те, що нам потрібно підготовити продукти. п'ять хвилиночок, дівчатка, зі сметанкою під кришкою. М-м-м, пахне вже. Так вже гарно пахне, дівчатка, п'ять хвилин. Додаємо наш сир. М-м. І яке ж воно має бути добре, а чого воно має бути недобре? <laughs> Звісно, добре. Кабачка, дівчатка, тут можна взяти трошки більше. Я просто який вже мені купили. Який вже мені купили, то вже такий є. От, старанно вимішуємо з сиром, бо сир наш зараз має гарно розтопитися. І дивіться, що я хочу сказати, що таку страву можете їсти самостійно. Ну, тобто, як самостійну страву можете споживати, а можете як поливу до якоїсь каші чи картоплі, це вже дивіться, як ви собі, чи до, до макарон ще, ну як собі захочете. От сир наш роз, розійшовся, розплавився. Притрушуємо петрушечкою. От і все. І наша страва, дівчатка, ще залишу на тарілочку. І наша страва готова. Зараз трішки охолоне і посмакуємо. Ну що, газдинки, наша страва на столі. Я мала залишки рису, то в мене з рисом, а ви собі як, як маєте бажання. Ось так ось виглядає. І я зараз пообідаю. <laughs> Посмакую, дівчатка. От. Це дуже смачно. Просто, швидко і смачно. Це головне, смачно. Дівчатка, готуйте, смакуйте, радуйте своїх близьких і рідних. Не забувайте поширювати відео і ставити вподобайки, писати коментарі. Ну, по крайній мірі, хто має бажання, от, мене цим підтримати. Всім, хто зараз обідає, як і я, всім бажаю смачного. У мене сьогодні ось такий ось обід. Маю надію, що ви також маєте можливість усі смачно пообідати. І до зустрічі, дівчатка!